Починаючи з тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, кожен третій понеділок січня у Сполучених Штатах відзначають національне свято День Мартина Лютера Кінґа, борця за громадянські права. Більше п'ятдесяти років тому Кінґ очолив рух за права чорношкірих американців. На погляд багатьох істориків, без нього був би неможливий прихід до влади Барака Обами, першого чорношкірого президента США. Про життя Мартина Лютера Кінґа та його вплив на розвиток громадянського суспільства у Сполучених Штатах далі Руслан Петричка.
Сьогодні я хочу сказати людям Америки і світу, ми розпочали потужний рух, і жодна хвиля расизму не здатна нас зупинити.
Мартин Лютер Кінґ молодший став відомий як активіст руху за громадянські права у тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році, коли очолив кампанію за десегрегацію автобусів у штаті Алабама.
Ми, чорношкіре населення міста Монтґомері, розпочали мирний протест проти несправедливості, якої ми зазнаємо як пасажири автобусів впродовж багатьох років.
Рух за право чорношкірих їздити не лише на задніх сидіннях, а також у передній частині автобуса поряд з білими, швидко переріс у національний рух за рівні права негритянського населення. У серпні шістдесят третього Мартин Лютер Кінґ очолив славнозвісну ходу на Вашингтон. Чверть мільйона людей приєдналися до демонстрації, яка поставила перед законодавцями вимогу зупинити дискримінацію за расовими ознаками. Правозахисник Роджер Вілкіс того дня брав участь у поході на Вашингтон.
Why are you going back? He said, I promised them. Boom. No question. It was a glorious, warm summer day in which uh, people were rejuvenated and just a good feeling of a country coming together.
Це був прекрасний сонячний літній день, який приніс людям натхнення та наснагу. Було відчуття, що країна об'єднується навколо ідеї.
You really felt, I did, for the first time in my uh, life.
Вперше у житті я відчув усю вагу та силу свідомості американців.
У мене є мрія, що мої четверо дітей одного дня будуть жити в країні, де їх будуть оцінювати не за кольором шкіри, а за складом їх характеру.
Мирні протести за рівноправ'я поширилися по всій країні. Промови Мартина Лютера Кінґа об'єднали цей рух і сфокусували увагу нації на проблемі расової дискримінації. У шістдесят четвертому році Кінґ отримав Нобелівську премію миру. Того ж року президент Ліндон Джонсон підписав закон про громадянські права, а в шістдесят п'ятому році – закон про виборчі права. Ці документи припинили расову сегрегацію, заборонили інші прояви дискримінації за кольором шкіри і дозволили чорношкірому населенню голосувати на виборах.
Я десь читав, що велич Америки у праві боротися за свої права.
Останньою кампанією Мартина Лютера Кінґа стала демонстрація у місті Мемфіс штату Теннессі. У березні та квітні шістдесят восьмого Кінґ підтримав прибиральників, які вийшли на страйк. Але мирний протест вийшов з-під контролю, коли молодь почала громити та грабувати магазини. Кінґ засудив безчинства і пообіцяв повернутися у Мемфіс пізніше, щоб провести цього разу справді мирну демонстрацію. Втім, четвертого квітня шістдесят восьмого року його було застрелено у місцевому мотелі.
Я дивився вперед і бачив землю обітовану. Можливо, я не дійду туди разом з вами. Але я хочу, щоб ви знали, що ми, як народ,
We as a people will get there.
дістанемося туди.
Через сорок років після його вбивства багато мрій Мартина Лютера Кінґа стали реальністю, у тому числі і обрання на посаду президента Сполучених Штатів Барака Обами, першого чорношкірого президента країни. Руслан Петричка, Голос Америки.